В цьому відео ви побачите ромашку лікарську, як вона росте, де її можна знайти і як її правильно зібрати та висушити, а також про її лікувальні властивості. Погнали! Ромашку використовували при застуді та грипі, в болях в животі, проблемах з сном, шкірних хворобах, а також при гінекологічних недугах. Її дія протизапальна, антисептична, спазмолітична, седативна, жовчогінна, протимікробна і протиалергічна. Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Оце вона, ромашка лікарська, ромашка аптечна, хамоміла офіциналіс. Оце вона і якраз в повному розквіті. Подивіться, а запах, запах чудовий. Рум'янок її називають, тому що її використовували для того, щоб наші красуні українські стали ще красивішими. І обличчя мили, і волосся мили, і були у таких дівчат рум'яна. Рум'янок. Чудова рослинка, офіцинальна рослинка, використовується не тільки в народній, а й в офіцинальній медицині. Вона допомагає зберегти нам нервову систему в сучасний, можна сказати, такий стресовий час, а також допомагає шлунково-кишковому тракту наладнати свою діяльність. Подивіться, це родина складноцвіті або айстрові. У неї квіточка, бачите, має всередині жовтенькі квіточки і збоку знаходяться квіти, які ми називаємо язичкові. А буде із жовтих квіточок утворюватися насіння. Беремо для лікувальної мети і для себе збираємо тільки, відповідно, суцвіття. Суцвіття кошики, як ви бачите, саме вони містять фізіологічно активні речовини, ті, які мають надзвичайно корисні для людини властивості і заспокоюють нервову систему, і є антисептиком, можна полоскати, відповідно, горло при ангіні і при інших захворюваннях. Можна вживати ромашковий чай на ніч для того, щоб легше було спати і заспокоїти нервову систему. Це, можна сказати, один із універсальних засобів рослинних наших в Україні. І всі її полюбляють. Ромашка аптечна, тому що продається вона і в аптеках, а тут у нас Росте вона, як ви бачите, збоку біля доріг. Тобто це такий вид, який виростає на новому місці. Вона не виносить конкуренції з аборигенними тими видами, які, можна сказати, витісняють її. Тому вона на узбіччі, можна сказати, бачите, від багаторічників, і вона збоку росте, розсівається, розсівається дуже багато, її можна назбирати досить таки порівняно швидко. І коли ми збираємо, треба почекати, щоб комахи всі повилазили. Тут дуже багато різноманітної інсекти. Це і жучки, це і двокрилі, це і перетинчастокрилі. Ми бачимо, їстці тут є, є і клопи навіть. І ви бачите, воно навіть спарюється між собою в тих зарослях рум'янка. Так що треба почекати, щоб всі вони повилазили. А тоді вже класти його на досушку. Тобто спочатку на відкритому повітрі, щоб вона у вас була, потрусити її, щоб все звідти повтікало, а потім її сушити. Тож важливо не тільки правильно зібрати, а й правильно висушити, щоб мати відмінний результат. І от ви бачите, які тут у нас зарості рум'янка, можна назбирати. І ще раз повторюю, бачите, збоку така була дорога, але ця дорога тут ніхто давно вже не їздить, тому, можна сказати, екологічно безпечне, чисте середовище, де можна збирати. Обабіч доріг, особливо таких великих трас, краще не збирати, а збирати там, де є екологічно сприятливі умови, щоб не було багато вихлопних газів, відповідно, щоб не було солей важких металів в цьому, в цьому рум'янку. І тоді вам буде тільки користь від такої рослинки. Так що часу не гаємо, гайда збираємо. Збираємо. Сьогодні у нас друге червня, якраз вона розцвіла трошки раніше строку, тому що і весна була рання, хоча були і холода, але на неї це не вплинуло, рослинка досить таки стійка. І вже розцвіла, то, що ми називаємо ромашка, королиця, вона теж вже розцвіла, вже цвіте.
Ну, отак, збираємо, як ви бачите, що всі комашки вилазять, втікають. Поки я дойду до города, я і ромашки назбираю, і комашки повтікають. Тож вперед на полювання за ромашкою, за рум'янком, за цією чудовою рослинкою, яка нам допомагає, має антисептичні властивості і заспокоює ще й нервову систему. Отакий павук. Мімікрія на фоні непомітний, а тут жив в рум'янку. Втікає, щоб тебе з чаєм не випили. І тут дивіться, скільки комах порозлазилося. І зараз будемо класти сушити. І в мене під шифером така саморобна сушилка. Сюди я висипав рум'янок. Так, от він там лежить і буде висихати. Комахи всі повтікають. І у нас буде сухий рум'янок, який я тоді впакую у банки.
Відео українською, підтримаємо український контент, поставте вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Чекаю на ваші коментарі, шанувальники зелених скарбів. Дякую всім, хто дивився на екран. З вами знову пан Степан.
Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.